Всім добрий день. Е, Ви на каналі Українське Яблуко. Ми е, в саду яблуневому. Е, Це яблуня на Н дев'ять. І сьогодні ми вам розкажемо, які е, операції, що ми будемо робити, яке буде підживлення для різних плодових в цей період, в середині жовтня, якраз е, коли лист починає жовтіти, ну, але ще не осипається або тільки частково осипається, і є ще зелений лист. Е, Коротко скажу по саджанцях. Е, Ми викопали і відправили приблизно одну, тре, одну третину, ще дві третини є саджанців. Будь ласка, не дзвоніть, не підганяйте, я вже просив, тому що як ви будете писати, я дуже багато е, уваги на це приділяю. Е, Всі я відсилаю по е, списку. Тобто, хто в- з- <clears throat> замовляв в, в вересні, тим зараз відсилається, і хто в жовтні, то буде, звичайно, пізніше, ще будемо розсилати недільки дві, а далі, можливо, будемо брати нові замовлення. Зараз замовлень поки не беремо, тому що треба розіслати ті, які вже замовлення. Е, Десь якісь сорта вже, можливо, закінчуються, е, можливо, будуть, е, тому що ми там дивилися, нестандартні, ми будемо індивідуально к- кожній людині дзвонити, е, щоб поміняти або вернути кошти. Якщо нестандартні, я не хочу е, вам висилати. Ну і другі сорта маркірувати теж не буду, е, е, тому що я все-таки дорожу свою репутацію. І тепер ми приступимо е, до того, чим ми будемо обробляти. Значить, дивіться, ми обробляли, ну це чуть-чуть було раніше, недільки, може, півтори назад, от такими препаратами. Значить, це цинк і бор. Як правило, бора і цинку на наших, в нашій землі маловато, і е, завжди плодові потребують ці елементи. І тому ми, е, не змішуючи ні з чим, робили оприскування бором і цинком. Бор і цинк відіграє величезну роль і в, е, в тому, і в цвітінні, і в покращення, і в різних процесах, ми не будемо зупинятися, які потрібні для плодових. Е, тут дивіться е, склад, вміст. Не забувайте, тут є амінокислоти, бор водорозчинний і азот загальний. Але таким, наприклад, бором бажано е, робити весною. Е, Це з дорогих препаратів е, іспанської фірми. Розливалося воно в нас, але е, виробництво Іспанії. І цинк теж цієї же фірми, то тут більше склад такий більш, більш цікавіший. Е, Подивіться, це амінокислоти, азот, е, водорозчинний цинк, і ще є тут фосфор, ну і органічні кислоти. Ну, це потрібно застосовувати весною, перед цвітінням і відразу після цвітіння два-три рази. От ці дорогі препарати. Тому осінню якби краще, ну і дешевше кристалічні, в кристалічній формі. Ми їх застосовували в кристалічній формі, що цинк, що бор. Е, і це було приблизно десять днів назад. А от зараз якраз момент підійшов для того, щоб застосувати азот. І азот ми от в такій формі будемо застосовувати. Це карбамід сорок шість відсотків азоту амідного. Чому карбамід, а не селітра? Карбамід хорошо розчиняється у воді і має високу концентрацію, і дуже хорошо діє на рослини, і рослини її поглинають набагато краще, чим розчиняється там селітра і так далі. Тому застосовуйте карбамід або сечовина, як ще на нього говорять. Тут, бачите, тут, тут, тут вносити на різні культури і також на плодові. Ну, але тепер ми будемо з оприскуванням. Значить, концентрація ми будемо робити від п'яти до семи відсотків. Це означає, що висока концентрація п'ятсот грам або сімсот грам на одно відро води, якщо е, рахувати це на десять літрів. От такі концентрації потрібно оприскувати. Е, чому іменно тепер? Діло в тому, що лист, лист ще не повністю е, пожовтів, і він буде дуже потужно поглинати азот і накопичувати його в корінні і в, в самих штамбах, і навіть от в плодових утвореннях. От дивіться, бачите, отут, отут які у нас бруньки вже зав'язались на наступний рік. І що дає азот? Він покращує цвітіння і продовжує його набагато довше цвітіння, чим звичайно. Тому цвітіння більш якісне, квітка красивіша, більша, більший час для того, щоб запилили комахи, ну і покращує якість взагалі зав'язі. От це особливо стосується яблуні, але можна застосовувати і на інших культурах. Ми будемо застосовувати на інших культурах. На яблуні більш концентровано до семи відсотків, а на остальних культурах трошки менше. Там абрикоси, там персики і інші культури будемо трошки менше застосовувати, десь, десь в районі п'яти відсотків.
І воно дає дуже позитивний ефект. Не завжди, не кожен рік ми це можемо зробити, але цей рік, я думаю, ми це зробимо. Якраз передають ще бездощову погоду, і це якраз період, який ми маємо це оприскування зробити. Кроме того, що азот накопичується в плодових утвореннях і в курі, і в курінні, для того, щоб стартувати весною і було хороше цвітіння, обробка азотом листя, воно обробляється все, тому що це буде прискання, буде прискання інтенсивне, і все листя буде обеззаражуватися від грибкових хвороб, і в основному буде оце листя бити по парші, ну і інших грибкових хвороб. Тому це дуже важливо. Якщо ви вже будете застосовувати азот, коли листя опаде, то тільки на якусь певну частину попаде. А от тепер воно попаде на всю частину, на, на, на всі частини, тобто буде звідси йти і звідси йти е, вентилятором, е, і буде хорошо оприскуватися, і тоді е, буде якісне зі всіх сторін оприскування. Ну і третій е, ще момент. Значить, перший ми підживлюємо для того, щоб момент, це основних три, для того, щоб більше е, гарніше було цвітіння, довше і гарна зав'язь. Друге, ми забираємо е, деякі види грибків і хвороби. І третє, е, після того, як воно буде дуже добре оброблене, це листя буде опадати і е, частково воно буде перегнивати, ми будемо заробляти його в землю, це листя, е, там, я не знаю, я думаю, культиватором чи чимось, чимось. І воно краще буде перепрівати, перегнивати, і це буде підживлення органікою вже для азотом і органікою для е, плодового дерева. Тому е, це три складових, які потрібно зробити. Чому не, не можна робити е, з мідними препаратами? Можна робити з мідними препаратами, але з мідними препаратами роблять пізніше, коли лист опадає. Тоді дві функції не, не працюють. Тобто не втягує так азот, і коли вже листя нема, вже слабше втягує азот в себе і не накопичує. Ну і друга, ви повністю її не можете обробити. Тому я розділяю ці оприскування. Спочатку я роблю е, препаратами цинком, бором. Це окремо, нічим не мішаю. Потім я роблю азотом, тобто мочовиною, а далі я вже роблю мідними препаратами. Всі запитання, які у вас є, будь ласка, задавайте. Будемо працювати, часу нема. І вирвали цей час. Ми зараз якраз упаковуємо, викопуємо саджанці, щоб можна було зняти відео для вас. Ми будемо вам відповідати ввечері. Я думаю, все буде добре. Садіть, насаджуйте сади, щоб в Україні була, буде, щоб Україна процвітала і все було на своїх місцях. На цьому буду закінчувати відео. До побачення, до наступних зустрічей.